Привіт, друзі! У нас сьогодні круті новини від Telegram і TON Space. Погнали! Telegram зробив грандіозний крок, інтегрувавши гаманець TON Space прямо до себе у месенджер. Але що це нам дає? Давайте розберемось. TON Space – це ваш кишеньковий гаманець на блокчейні прямо в Telegram. І найкрутіше, тепер ви можете купувати і продавати криптовалюту прямо в додатку. Безпечно і просто. Використовуючи TON Connect, можна підключити Telegram до інших додатків. Усе, що вам потрібно, тепер в одному місці. Інтеграція TON Space в Telegram означає доступ до величезної бази користувачів месенджера. Це може стати великим кроком у напрямку масового прийняття криптовалют і блокчейн-технологій в цілому. Починаючи з листопада цього року, TON Wallet буде включений в меню налаштувань. Проте, якщо ви додали Telegram Bot в Wallet і у вас остання версія Telegram, ви вже можете побачити опцію гаманця в меню. На цих новинах токен TON значно підріс в ціні і увійшов в топ десять всіх криптовалют. Ось такі круті новини. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!